Це англійська мова, наприклад, Індія, щоб ти не заганявся, можливо, там і англійська інша. Одна з найбільших проблем, з якою зіштовхуюсь я в викладанні англійської мови, це те, що студенти мають проблеми розуміння мови на слух. Сьогодні ми з тобою поговоримо про п'ять простих, таких суперпростих, які ти можеш робити вдома самостійно. П'ять вправ, які допоможуть тобі покращити розуміння мови на слух, і ти нарешті зробиш цей прогрес. Привіт! Мене звати Олена, я викладач англійської мови. Я тут в Ютубі розповідаю тобі про те, як тобі легше вчити мову, прибираю твої проблеми, з якими ти зіштовхуєшся, коли вчиш мову. Я навчаю тільки дорослих людей. Я знаю все про дорослих і знаю про те, як вони навчаються, і що їх стримує, і які в них блоки, і які проблеми. І сьогодні ми з тобою приберемо одну проблему, тому що всі кажуть начебто, що ну, там, що, я слухаю там це аудіо, там, до прикладу, рівня один, мені все зрозуміло. Включаю там фільм, все, я нічого не розумію абсолютно. Вот, ми поговоримо про, по-перше, ми поговоримо про те, яка мова англійська, да, яка це англійська мова. А по-друге, ми з тобою розберемо п'ять дуже простих вправ, які ти будеш робити вдома, щоб покращити цю, це розуміння мови на слух. А спочатку, дивись, я викладаю англійську мову в університеті для філологів, тобто для тих людей, які англійською мовою будуть користуватися професійно в подальшому. Або не будуть, це їх вибір. От, і е, я зіштовхуюсь з тою проблемою, що в мене е, є певні такі от е, студентами пари, яка називається фонетика, пара фонетики, да? Практична, теоретична фонетика, де ми вчимо звуки, там, от, оце от все. І там же ми працюємо над е, вимовою, і ми працюємо над акцентами. І от ми розбираємо, що в англійській мові, це ж англійська мова, це англійська мова. Те, що ми з тобою вчимо, зазвичай і в школі ми вчили, це був Received Pronunciation, це було королевська англійська, так? Це такий стандарт англійської мови. Це як все одно, що відкритий підручник української мови, і це стандарт української мови. Але ти приїжджаєш в Білу Церкву, а тобі тут говорять суржиком. Ти нормально на це реагуєш, ти розумієш суржик. Ну, може, не, не завжди, але розумієш. Ти приїжджаєш на Львівщину, там інша англійська, о, українська мова. Приїжджаєш на Волинь, там Волинську область, там інша англійська, о, опять англійська, українська мова, українська. Можливо, там і англійська інша, щось мені хочеться це сказати. Так от, і ти розумієш, що ще й в Україні різні є е, діалекти, так? Що тут уже говорити про англійську? Вона ж така розповсюджена, її так багато по світу. Звичайно, багато людей говорять різною англійською мовою. І е, перше, що я хочу тобі сказати, це, щоб ти не заганявся, е, щоб ти не заганявся в тому, що я маю розуміти всю англійську. Ні. Я сьогодні буквально йшла, до мене дідусь заговорив українською, і я в нього перепитала п'ять разів, бо я його не зрозуміла. І це українська.
Що тут вже говорить про англійську мову? Е, не заганяйся, не став собі, що я маю розуміти. Перепитуй, це нормально. Але як покращити мову, давай з тобою зараз розберемо, і ти будеш це робити, я тобі просто клянусь, ти покращиш своє розуміння англійської мови на слух. Моя улюблена вправа, моя, це вправа, яку я роблю зі студентами нон-стоп, це shadowing. Це коли ми граємо в папугу. Ми слухаємо, ну, зі студентами-філологами ми слухаємо щось інше. Ти можеш слухати що завгодно. Наприклад, я дівчинці своїй, в мене навчається індивідуально дівчинка, двадцять два рочки. Вона, і ми з нею говорили за англійську, вона каже, що я люблю дуже сильно дивитися Кардаш'ян. Кажу, супер. Включай собі Кім Кардаш'ян на Ютубі, шукай текст того, що текстова версія її відео, і повторюй за нею по, по лінії. Що нам тут важливо? Тобі важливо зрозуміти, що під час shadowing тобі не треба розуміти кожне слово. Упасі Господь, ти будеш перекладати кожне слово, ти в ні одне відео в житті не додивишся, бо ти просто втомишся. Твоя задача – це повторювати, бо в англійській мові дуже важлива це ще інтонація, логічний наголос в реченні. І взагалі вимова, бо ти же бачиш текст, і ти чуєш, що кажуть. Тебе, ти, ти візуально запам'ятовуєш, що ці слова отак читаються. Не обов'язково розуміти все на світі, просто повір мені. Я маю на увазі навіть з того, що ти повторюєш. Але просто повторювати, ти прокачаєш так свій мовленнєвий і так прокачаєш свій фонематичний слух, що просто офігеть. От shadowing – це топ один вправа. Наступне. Повторення а, слухання аудіо з слідуючими завданнями на перевірку розуміння. Що це означає? Купа сайтів. Наприклад, можеш написати English listening і рівень там A один, B один, що завгодно. Випаде мільйон трильйонів сайтів з listening, і там є завдання до кожного аудіо. Там мова проще, ніж у носіїв, само собою. Але і не треба думати, що якщо в тебе зараз рівень А один, ти включиш собі там ту саму Кім Кардаш'ян і будеш слухати, ти будеш класно розуміти. М-м. І не треба робити оцей стрибок з місця в кар'єр. Тобі треба почати з того, що тобі по силам. А якщо ти раптом слухаєш А один і так, ну, я все розумів, іди в А два. Якщо раптом А два тобі взагалі легко, B один і так далі, так далі. Нема предела совершенства. C два є також аудіо можна знайти і слухати лекції якихось там людей про зоологію чи ще щось. А, загалом, ми включаємо аудіо, ми його слухаємо. Ми виконуємо завдання, перевіряємо, чи ми його правильно зробили, слухаємо ще раз, виконуємо ще одне завдання. І ще круто буде, якщо ти будеш це переказувати аудіо. Це буде взагалі, це буде вищий пілотаж. Тоді ти прокачаєш не тільки розуміння на слух, а ще й говоріння. І це таке комбо. Це просто ідеально. Наступний – це диктант вухами. Коли ти послухав, Записав те, що почув. Можеш по реченню навіть, не обов'язково, що так прям все одночасно. По реченню собі включив, переписав. Потім звірив з текстовою версією, подивився, де ти, де ти провтикав, де що не так вийшло. Ти навіть можеш там, де ти не почув щось, вписати в чат джі пі ті, наприклад, чат джі пі ті, і спитати, що це таке, чого я тут, наприклад, не почув цього. Тому що ми ж не забуваємо, ну ми далі поговоримо про скорочення в англійській мові. Десь ми можемо з цим от провтикати, що там десь скоротили, я не те слово почула, наприклад. І зараз я скажу про те, що є таке поняття, як скорочення. Do know, kinda, wanna, gonna, lemme і так далі. Наприклад, did you, вони кажуть you, е, і оці всі скорочення круто було би знати наперед, перш ніж слухати носіїв мови, так? Тому що, ну, неможливо просто зрозуміти, що е, там lemme, ну і ще якось може, може і можна зрозуміти, там ти пропало, lemme, let me know. Ну, десь понятно. А do you, do you like? Що? Ну, і треба знати, що це did you like, до прикладу. Остання вправа – це слухати те, що тобі цікаво. Тому що, як я вже сказала, на рівні сі два зазвичай аудіо, вони... Коли в тебе рівень сі один вже є, по суті, навряд чи в тебе є проблеми з слуханням і розумінням на слух, але вони можуть бути. І якщо так, наприклад, тебе високий вже рівень, то круто заходять теди, наприклад, їх слухати. Але теж теди різні бувають, бо люди там говорять не лише носії, ми це прекрасно знаємо, там і Німеччина, вони по-своєму, там у них свої, і Франція, і, наприклад, Індія. От, і ці всі, ці всі акценти ще попробую зрозуміти, але це якраз завдання для сі один розуміти акценти вже. Якщо тебе попроще рівень, не, не переймайся за те, що там тобі треба послухати про сім'ю. Ну, треба, ще десь треба послухати про сім'ю, ще десь треба послухати про хобі, про розпорядок дня. Але ти це робиш тому, що це базові теми. Це базові теми. І тобі треба розуміти базові теми і закривати базові теми. І якщо в тебе маленький рівень, то тобі обов'язково треба слухати і переказувати. Обов'язково це робити треба. Інакше ти не, ти не прокачаєш. Робити вправи на розуміння і обов'язково переказувати. Переказ – це основа говоріння. Якщо в тебе проблема з розумінням на слух і говорінням, слухати і переказувати – це для тебе ідеально. Ти можеш просто зосередитись на цьому. Далі, коли в тебе вже буде більш-менш виходити, можеш робити щось інакше. Ну це поки що база. Разом з тим, що ти вчиш слова, з тим, що ти вчиш граматику. До речі, можеш мені написати, в, якщо ти низький рівень, ти вчиш англійську мову сам, можеш мені написати в Інстаграмі інструкція просто в Директ, і я тобі відправлю. У мене цілий, я зібрала цілий посібник для е, всіх рівнів там, по суті, але зазвичай користуються тільки ті, хто починає, чи там посерединці, е, з темами граматичними і словником, які треба закрити для того, щоб отримати твій рівень. І навіть там є вже ресурси для слухання, де взяти слухання, де граматику, де словник загалом.
Ідеально. Ось і все. Пам'ятай, дуже важливо це послідовність, це притримуватися е, регулярності, це прямо мега важливо. Ти можеш робити щось взагалі маленьке, десять хвилин в день, але десять хвилин в день. десять хвилин кожного дня. Це набагато ліпше, ніж два рази в місяць по годині, чи по дві, чи по три години підряд. От такий графік приводить до вигорання. десять хвилин в день не приводить до вигорання. Тому що якщо ти собі поставиш, що мені треба тільки десять хвилин в день англійську мову вчити, мозок не сприймає це як якийсь виклик, з яким треба боротися і тебе відговорювати, розумієш? Бо десять хвилин – це нічого. Але треба це робити. Спрощуй собі життя, прокачуй своє розуміння мови на слух. Я тримаю за те кулаки, я знаю точно, що ці вправи працюють, бо я їх роблю зі своїми студентами. І я бажаю тобі успіхів і побачимось в наступному відео.